Доброго дня, глядачів мого спекотного каналу на Харківщині. Вітаю з Днем Незалежності, з великим святом всього українського народу. З Днем Незалежності! Вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця за мир, на несвітле чисте небо та вільне краще майбуття. Не забувай тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Вийшла в спеку. О, потім уже зранку ж я не поздоровила, значить ж потрібно поздоровити. Зараз день. Все спекотно дуже, горить. Ну, у мене є тепер вон, у мене є місце, де я можу сісти і вільно поговорити з вами. Вон, дивіться, тепер у мене є така бесідка, яку мені подарувала доня. Велбінг. Ось цвіте тут. Не видно ж за тим, ну хорошо, от затіняє. От таки рицина оця навіть от хороша вона, да, вона, от я і на той рік буду саджати. Вона притіняє трошки все рівно троянди. Від спеки вона притіняє своїм великим листям. Це що вона невелика от сама по собі. А вона, якщо б розрослася величезна була, вона б закрила б і закрила б їх своїм листям. Ось вона. Зараз я розповім вам бабусини секрети. Хто хоче бути на каналі, залишайтеся. Зібрала всі бабусині секрети і поділюся з вами. А вам ставити класи, коментувати, як завжди. Ось це. І підемо там далі глянемо, що ще не згоріло. Ну, воно ж горить, вон, бачите, вон, за той воно сразу розпускається і горить. Ну, спека, ну спека, ну просто. Ось вона. Хайтхолд.
Дуже красива, дуже з англійок, дуже красива троянда. І видержана вона. Насчет спеки навіть вона видержана. Вона все рівно днів 5 цвіте, потім уже спека її просто уже не виносить вона просто її. Ну, і ось підійшли ось до цієї ми. Той, сьогодні нам зробили, приїхали, доня заказала і зробила мені такий подарунок. Спасибі їй велике. Вона ще покраси її. Що вона? Це ось Пел Ебандес цвіте. Ну, ще ось, бачите, звідси вона. А ну, от зараз от сюди. То як вона виглядає нам? Прекрасно? Ну, я думаю, непогано. Якраз це місто, де я бетонірували ми там. Ну, якраз воно і вписалося гарно. І ще і тропинка осталася, щоб мені ще ходити там можна ж було. Бо ще ж мені потрібно ж ходити буде. Ось вона розцвітає. Ханзештадт Росток. Дуже мені подобалася троянда. Дуже подобалася, поки я її собі в сад не пробрала. А тепер з цими тими я не можу подивитися її цвітіння. Ну, іменно гарного цвітіння я ось не бачу. Сяду потім у свою бесідку і вам розповім. Вон дивіться, як горить, бачите? Ось листя. Прямо, о, бачите? Все. Згоріло, вон верхушки горять і все. Просто тут нічого не зробиш йому. Я ці трояндочки й поливаю. Ні, все одно. Оце стала поливати, воно ще хуже стало. І та он згоріла, ось вона цвіла, яка прекрасна. Згоріла сразу ж. Ну, ця стоїть, ця не горить. Цю притіняє трошки вон ще, ну, і вона крепко ще держиться. Ну, все рівно згорить. Бо сонце таке, що згорить усе. Це аспірин. Ще тільки він буде розпускатися, там теж буде розпускатися, ще він буде і буде цвісти. І ось Біг Пёрпл. Видно, бо я не бачу щось нічого. Вийшла не пізно, бо мені ще поливати, а я потім поки дополиваюся і приходжу вже в хату, вже зовсім темно. А я ж хочу виложити ролик.
Там віршики я ще про Україну, про незалежність написала, зараз розповім. Ну, красивіше ж Боїнга, теж квітки ж нема. Ось він трошки притіняє теж її, вон, в квітку цю. Ось, ну, красива, велика, сантиметрів 12. Розпуск квітки, дуже, дуже прекрасна. Вон. Притіняється вона трошки сонечком. Чи від сонечка пальмою. І ось я сіла тепер в свою хатинку і можна тепер трошки розказати. Сонце ще світить, ну тут можна сітку повісити затіняючу, ну, хай на цей рік уже ні, на той рік повісив. А може, придумаю, ні, ну тут троянди ж ті вже цвітуть, я їх не буду, ростуть. Пересаджувати нічого не буду. Бабусині секрети. Оце все, що я розповідаю, це і є бабусині секрети. Все вони оце так робили. У нас був садорозсадник раніше. Там були троянди. Давно, давно були. Це я пам'ятаю, ну, років 5 мені було. Я ходила з ними в теплиця там стояла, ну, яка, ну, зроблена там із тих, була із дрючків, там всяких обаполів, ну що там. От. Я там знаю, з чого, ну, була теплиця, вона теж освітлювалася цим білим світлом, о, <clears throat> топилася. Я це пам'ятаю. І я з бабусею ходила отож, в ту теплицю. Мама ще ходила попервах, потім мама вже не стала ходити, у радгоспі, ну, в колхозі у нас працювала, а це був радгосп. А бабуся ходила. І стара бабуся знає ті секрети теж, бо вона теж бувала там. І от вони розповідали оці секрети. Раніше не було раніше тих же ж, ну, яких таких ліків, як зараз ми от всякими тим отравами травимо. Раніше цього не було нічого. Був йод під руками, зеленка була, був нашатирний спирт.
Марганець був. Зараз його не знайдеш, нема. Раніше він був. І це все слугувало трояндам. В невеликій кількості, там по декілька капель йоду того, йоду, зеленки, там от 10 капель йоду, 10 капель зеленки, 10 капель нашатирного спирту, ну там или ложечку нашатирного спирту, ну я ложечку лью. Марганець так на тому, на кінчику ножа я кидаю. Оце. І пробризкували з весни ще троянди, тільки вони виходили з землі. І ми оце старалися пробризувати. Потім іще раз ми їх пробризкували. Я все це теж роблю, ну, тепер ще й з хімією. Добавляю ще й хімію тепер туди. Ржаві старі гвіздки і пшеницю. Дренаж із старого червоного кирпича ми добавляли у ями. Як яму от викапуєш і засаджаєш туди саджанець, оце ми добавляли. Ржаві старі гвіздки, два-три гвіздка. Раніше ще, ну, ті там же ж були дійсно, залізо було гарне, ржаве таке та. І троянди не хворіли раніше. От так, як зараз, вони не хворіли. Зараз таких і гвіздків нема. Ну, накидала я теж гвіздків. Де старі попалися мені оті радянські, ото, може, вони іще і зелені стоять. А де ото трошки хворіють, ото там я мелкі кидала вже, вони теж були той, ну це були вже нашого образця гвіздки. Вони були ржаві, все поржавівші, але вони були вже нашого часу. Дренаж із старого червоного кирпича обов'язково ложили на дно ями. Били кирпичі, оце старі кирпичинки, де собирає, де б'єте, побили, побили так і вислали дно цим кирпичом. Далі трошки присипали, ну ямка десь на 50 сантиметрів, то це глибока виходить. Ну, як кинете ви того, трошки присипте земелькою, хай воно там. І потім сипнете півлітрову кружку пшениці. І положите старі гвіздки. Ну, це в кого є. Як немає, то це немає. Ну, це так ми робили раніше теж. Чоловік мій займався, і він це все так робив.
Самогон, краще первак, розбавити трошки. Білизна. Це теж гарна профілактика трояндовим захворювань. Всіх, всіх головне. Вони у нього росли, в мого чоловіка, зелені стояли, ніяких хвороб ми не знали, ні оцих плямистостей, ні того, нічого цього ми не знали. Це 20 років назад ми цього нічого не знали. Може, воно й було, але в нашому саду нічого цього не було. Цвіли прекрасно, дуже прекрасно троянди. Він обривав кожну квіту і оставляв центрову квітку. І в нього центрова квітка ото виростала. Дуже красива, дуже велика, дуже, ну, прекрасна. Ну, чайно-гібридки росли в нього. Тепер ще шкірки від яїць. Теж не викидайте. Збирайте ті шкірочки. Потім я б'ю, вон, ну, молотком побила там, чи ногами потоптала, потім молотком хорошо побила трошки это, і підсипаю теж під кущики. От під одні підсипала, потім назбирала, під другі підсипала, потім назбирала там жменьку, під треті підсипала по жменьки. І так у мене майже під кожним кущем є ті. Ну, це під новими, звісно, нема, бо я ще до них не дійшла, в мене ще стільки яїць не було. Бродилку в вигляді бражки. Це теж був дуже-дуже корисний і гарний спосіб. Давно й давно робили вони. Ну, всі робили це, трояндарі. Брали, настоювали трави. Краща трава це була кропива. Нема кропиви, це кульбабки, там пирії, ну, все зелене, чистотіли, все-все-все зелене, кидалося у бочки. Раніше бочки були великі, в бочку накидав ото почти майже пів бочки, ще мог і этого курняка туди сипнуть відро куриного, ну, навозу, бо раніше ж, ну, все ж воно держалося. Бо в кого корова є, той коров'яка туди сипнув, і хай воно то все там броде. Побродило, вибродилося. Ще і отож підкладали вони і сухарі теж сушили всю зиму, знаю. Потім підкладали теж сухарі ці у бродилку висипали, дрожджі туди, цукорок, варення, які, ну, вже такі без користі були вже, ну, стояли вже вони давно у тому, та і все. А ні, з погріба доставали. І от вони все це робили.
От оце вам бабусини секрети. Так, зараз прочитаю ще вірші, а потім підемо ще глянемо. Там цвітуть ті троянди, які зацвітали. Ось тут бачу, ось розцвіла, бо завтра згорить, уже не буде нічого. Підемо глянемо. Зараз прочитаю вам віршики. Ось які скамеечки тут теж такі ось непогані. Добротний стіл, от такий добротний стоїть тут. Все таке ось. На ньому такі всі. Ну, зроблено добротно. Що там балакати. За 2 години зробили оце. Оце чоловік із жінкою вдвох робили. Ну, у них усе постружене було, все готове, все було виміряно, все витой. Тільки ото зробить і все, збив і все. Ніжно нене, колиска добра, я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах слова Кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співає. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Ще один віршик ще прочитаю. І підемо в мандри. Якось каже мати сину: я молюсь за Україну, щоб народ заможний був, про біду б що позабув. Щасливих хай усіх, хай лунає, хай луна дитячий спів. Щоб поважали всіх старих, всюди чутно гарний спів, хай обходять всіх нещастя, серце лиш тремтить від щастя. І я вірю, Матір Божа Україні допоможе. А разом і ми з нею всі допоможемо, відстоїмо свою Україну.
Ще ж якби воно бачило хорошо, а як воно ще не бачить, а тепер же ж це ще вранці як знімаю, то а зараз, ну да. Ізідас іт, от вона.
Доцвітає. Батюшка наш Чайковський таки вже доцвітає. І ось нова розцвітає графиня Крістіана. Ось вона. Ось дивіться, вона дуже красива. Вона дуже красива. Ну вона ж дуже загорить зразу ж. Ось вона. Тільки-тільки починає. Гарні такі в неї ті. Ну вона, вон бутони її, ну вона згорить. Як можна відключити його, якщо ти нічого тут не бачиш? Мамі Дідьєр. Прекрасна квітка, теж почала розпускатися. Графиня фон Хандерберг на сонці стоїть. Цвіте. Ось розпускається теж. Ось красуня наша. Ля Роз де Малінар. Теж дуже красива. Це ось Крайслер Імперіал. Ось які квіти в нього, дивіться. Які чудові квіти. Кішка, іди звідси. Не мішай мені. То бігай під ногами прям. Ось він який Крайслер Імперіал. Дуже червона, червона квітка. Красива квітка. Тут Лавіла Кота он. Тут ця доцвітає, он буде розцвітати. Далі вон будуть дві ще цвісти. Ця оцвітає. До неї я ще одну підсаджу. Ця згоріла вже, все. Ця ще ні. Це Софі Роуз. Ось вона, ну що ж, прямо вон горить усе. Ті вон згорають бідолашки, яке листя вон молоденьке, прямо горить зразу ж. Брауні. Тут щас пройду, не відключаю, иначе я не побачу, що я буду включити. Красуня Міс Діор. Дуже красива теж квітка. Це вона тільки другорічка. Я думаю, на той рік вона нас порадує.
За них я ще сказати нічого не можу. Це тільки другорічки. І ось вона, кронгерцогиня Луїза. Ось така вона. Уже вона сьогодні розпустилася вже. От, гарно розпустилася. Квітки великі, такі сантиметрів 12. Ну, є полурозпуск. Вон. Бистро теж згорають на сонці. Ну, дуже красиві. Ось який полурозпуск теж вона красивущий який. Я думаю, що видно вам. Ну, там немає. Вже всю. Ця ще ось стоїть. Йорш континент. Йорш континент, шип, якось іще. Ще там слово якесь <laughs> повинно бути. Я ото Йорш знаю, континент шип, а ще якесь слово. Ось вона така. Теж вона скоро вже згорить, ну, стоїть довго. Довго стоїть, да. Дуже довго. Красуня Персіан Містері. Та боюсь, щоб телефон не перегрівся. Ось яка. Бачите, які квіточки в неї. Серединка фіолетова така. Краснюща. Сама вона рожева, ніжно-ніжно-рожева. Це така квіточка ця. Ну, і тут ось цвіте.